Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав гномик, а звуть його гномик-звуковичок. Він завітав до нас з цікавою розповіддю. Давайте послухаємо гномика. Дітки, а нас з вами оточує безліч різних звуків. Давайте ми з вами послухаємо звуки неживої природи. Це шорхіт упалого листя, звуки річки, звуки дощу та грому, звуки моря. Давайте послухаємо звуки живої природи. Як співають пташки. А це муркоче киця. А це скрикоче жабка. А ці звуки можуть утворювати різні предмети. І всі ці звуки називаються немовні. Це звук молотка, який забиває цвяхи. Це звуки машини. Звуки будильника, який будить нас вранці. А ще є звуки, які називаються мовні звуки. Це ті звуки, які говорять люди, які складаються в слова та речення, та люди можуть спілкуватися один з одним. Це дітки співають. Вчитель читає дітям казку.
Доброго дня, і це один з голосів, який ви можете використовувати для озвучування.
Звуковичок пропонує нам пограти в гру мовні та немовні звуки. Там будуть показані ротик відкритий. Це мовні звуки, це звуки, які промовляють люди. А закритий ротик – це там, де немовні. Дівчинка співає, до яких звуків ми це віднесемо. Подумайте. Співає, говорить правильно до мовних. Матуся пилососить. До яких це звуків? Це предмет.
Правильно, це немовні звуки. Барабанить барабан. Це предмет. До яких звуків віднесемо? Правильно, до немовних звуків. Молодці, діти. Матуся читає казку. Це звуки, які промовляють люди. Правильно, малята, до мовних звуків. Молодці. Бджілка дзижчить. Подумайте, це звуки живої природи. Правильно, це немовні звуки. Дівчинка кличе кицю. Киць, киць, кицюня, ходи до мене. Які ці звуки? Це промовляють люди. Правильно, це мовні звуки. Молодці, дітки. Гномику дуже сподобалось з вами грати, але йому пора вже йти. До побачення, малята, до зустрічі!